А гой мене зночі осмілася, осміла світла. Друзі, у кожного з нас в житті був перший раз. Отож, уявіть собі, молодий мер на першому побаченні з корупцією. Вгадав хто? Не знаю, не знаю, але руки доларами пахнуть. Так, так, це я дорогенький. Вуу-воу-воу. Та кось ти яка. Корупція. Не даремно ну, всі хочуть тебе побороти. Ти прийшла до мене мила, конячок і канапки. Я дивлюся в твої очі, ти навчи брати на лапку. Бо в нього це перший раз. Ой, в нього не перший раз. І соромно, дуже йому. Не мати грошей Камаси. Ніжно набу зад його ще не хапав. Забий на електорат і не зважай. А це ж, типу, ангела чорт? Ні, це мої зами <рес> Чорт і чорт. Просто в одного ще не заплямована репутація. Тоді на раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, забудеш про статтю 47 Давай ти, як завжди, забудеш про суспільство Тоді на три-два раз, три-два раз, три-два раз. Ти справжній мер для нас, мер для нас, мер для нас, ти справжній три-два раз, приблизно як колишній А це хто? Це? От, постійно бігає, щось просить в мене, клянчить. Так, чорт Олексійович, розберіться з ними. Скільки вам розказати? Покладемо ми вам на ваші дороги. На школи і лікарні поклали і на дороги покладемо чудо Ой, А хто там плаче? Хто там плаче? А? Тюрма за тобой плаче. Я не знаю, що робити, бо ще кодекс зв'яже руки. Хабарів велику купу. Може брати, я не буду. В тебе це в перший раз скажеш, продав гараж. Скажеш, малину продав. Чи виграв лото не раз? Бізнес собака відкрив. Те, що у списках Форбс. Розкомплексуй себе і не зважай. Точно так і зроблю. Один раз, не три-два раз, правда? Так, давай сюди, сюда, вам один, вам цей, цей. Е! Тоді на раз-два-три, раз, два, три, раз, два, три. Ти Три роки догори, підійми, підійми, тоді на раз, два, три, і вже триває слідство, а потім сядеш ти років так десь на три, а може не на три, пощастить, як на три, нарешті тоді. ти Лейтенантрінчер, дякую за хорошу роботу під прикриттям. Це я. А ти? І що з собі? Лейтенантрінчер. Дякую за хорошу роботу від прикриття. І пам'ятайте, будь-яке побачення з корупцією, навіть якщо воно вперше, може бути останнім і не просто останнім, а останнім з конфіскацією майна. Аня Трінчер та Западенці. Дякуємо, Аня Дричер за западенці.